Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити цибульоники. Значить, що мені треба? У мене тут 5 таких цибулин величеньких. Тоді зараз ми їх покришимо. Кришити я буду дрібненько. Щось захотілося такого чогось. Постараємося покришити дрібненько. Ось так. І тепер будемо кришити. Як можна наймілкіше. Щоб воно дрібненька була цибулька. О, ось так. Я думаю, всі зрозуміли, як це воно робиться. Не буду далі показувати. О, відправляю сюди в миску свою і кришу далі. І так, покришила я цибулю, як бачите, ось така вона покришена. Тепер додаю сюди сіль. За бажанням можна додати перцю. Присолюю. Присолюю сіль не солона, десь 2 чайні ложки, ну дивіться по-своєму. І додаю п'ятеро яєць сюди і 2 столові ложки борошна. Вимішую. Зараз борошно добавлю ще. Перемішаю яйця, щоб так. І тепер 2 столові ложки так гарно. Можна манки додати. Отак. Все це перемішую гарненько. Щоб розмішалося наше борошно, з'єдналось, подружилося із цибулею і з яйцями. Отак. Гарно вимішуємо.
Якщо манку додавати, то значить оставлять трошки, щоб манка набухла. А якщо борошно, то ні. Можна зразу йти і жарити. Ось так. Так. І зараз йдемо жарити наші цибуляники. І так, друзі, положила я жаряться наші цибулянички, ну, як бачите. Там олійка, трошки небагацько. Значить, беру я такий казаночок ще, ось. Там внизу картопля, лавровий листок і 5 штук горошинок перцю. І що робимо? Значить, зараз перевертаємо. Вони вже трошки підсмагли. І перевертаємо їх. О, дивіться, держаться купи, все нормально. О, ніде нічого не розпадається. І піджарюємо до такого кольору. І будемо складати тоді у казаночок, туди їх, щоб протушити їх. Протушувати будемо у томатному соусі. У підливку так робитиму. Ну, я покажу, яку я робитиму підливку. За кожним разом, перед тим, як викладати на сковорідку, я перемішую отак, гарненько перемішую, щоб воно розподілялося по всій цибульці. Отак перемішую. І воно тоді тримається купи, не розсипається, не розпадається. І виходить смачні. А ще трошки підсмагнуть. Добавлю. Так що ось так. Ну, як пожарю, тоді буду робити підливу, тоді включуся. Так, пожарила я цибулянички, он, бачите, вони такі стоять у тому каструльці. Он такі. І тепер у сковорідку я додаю трошки олійки. І додаю сюди моркви. Морква мерзла, але нічого страшного, вона розтане тут. Так, підсмажуємо трошки її. На веранді холодно. Ось так. Смажую небагацько, аби вона розтала трошки під томилася.
Добавляю столову ложку десь приблизно борошна. Так. І зараз я розмішаю. Так. Розмішую. І додаю сюди томату. Боже, я все додаю десь із стакан, приблизно стакан. Добавляю. Так. І добавлю зараз сюди чашку водички. Добавляю чашечку водички отак. І добавлю трошки соли. Присолюю. Сіль. О, все це розмішую. То цибулина присмагла, зараз я її приберу звідсіля. Буває всяко. Отак, о. Так, і даю прокипіти йому, щоб воно так прокипіло гарненько. Не прибрала цибулю з сковорідки. І як закипить, залью у цибулю. І протушу 20 хвилин. Ось так. І так, підливка наша кипить. І тепер я її відправляю, ставлю її заразом сюди на огонь і виливаю сюди нашу підливку. Якраз її буде достатньо для наших цибуляників. Ось так, все. Накриваю кришечкою і на 20 хвилин хай вони протушаться. Ось так, все. І будемо смакувати. І так, друзі, піджарилися, протушилися наші цибуляники. Ось такі вони получилися. Так що будемо зараз смакувати. Так що ось так, дивіться, які вони получилися. М'ягесенькі, гарнесенькі і смачнесенькі. Бачите?
Ось такі получилися цибуляники. Добрі, смачні. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.